Я уроженка Полтавської області, Хорольського району, села Бригадирівки. Ці ікони мені дісталися від моєї бабусі, а їй досталися прабабусі. Я думаю, що ці ікони 19 століття, дуже старі. Розказувала бабуся, як вони їх ховали, закопували в погрібах, все. Але тепер я рішила, це церковні ікони, і рішила цьому соборові подарувати в цей праздник, і хай приносить добро, злагоду і мир у нашу країну, і все було, щоб гаразд у нас. Матір Божа, Отця Менша Ісус Христос намальовані красками.
Ікона Вишгородська Пресвятої Богородиці. Вона називається сьогодні Владимирська, тому що була вивезена, вкрадена Андрієм Боголюбським, вивезена до міста Володимира і отримала назву Владимирська. Насправді це Вишгородська українська ікона. І ось вона сьогодні у нас у храмі. Дякуємо, пані Тамара, дай Боже вам здоров'я і сили. І хай Бог вас укріпляє в усіх ваших життєвих випробуваннях. А громада наша буде молитися за вашого сина Андрія, щоб Бог його прийняв в оселі, де всі святі приходять.
Вибачте, Микола.
Миколая, вибачте, я. Миколай, Миколая, треба молитися за спокій душі. І ще один дарунок прийшов сьогодні до нашого собору. Не одна церква вже полтавська отримала прекрасні ікони від пані Катерини Калініченко, майстрині унікальної, яка робить мереживо. І вона давно задумала зробити прекрасну ікону для нашого собору. Одну з ікон вона подарувала вже Покровській церкві, іншим храмам, а сьогодні прийшла до нас із дарунком. В ці дні, до речі, проходить виставка її робіт в художньому музеї галереї мистецтв. Цю ікону ми зняли з експозиції, вернемо її на експозицію, а потім вона прийде до нас в собор. Дякуємо вам, пані Катерина.
Ця ікона Я певний зміст вкладала. Ви знаєте, так як наша Матір Божа подарувала нам свого Сина Ісуса Христа, так наша плодородна земля обдаровує нас своїми <clears throat> дарами, щедротами, колоссям і квіттям. Тому я цю ікону прикрасила квітами і колоссям. І нехай вона нам несе іменно такі дожинки, такі щедроти для мирного, щасливого життя на нашій Україні. Цю ікону ми сьогодні дійсно принесли тільки для представлення, можливо, для освячення і повинні повернути на експозицію. Ця виставка буде до 8 вересня. І всі прихожани можуть її відвідати, подивитися цю виставку. Там представлено понад 24 ікони в оздобі цього плетива, що символізує роки нашої незалежності. І майже 24 роки я володію цим плетивом, теж символічно. І наша виставка має назву «З молитвою за Україну». Там представлено понад 200 робіт. Я безмежно рада і щаслива подарувати цьому храму, який дійсно у нас центральний, основний у Полтаві, який несе добро і молитву за Україну, і великі-великі справи робить для миру на нашій землі. З святом вас усіх, шановні прихожани! Дякую вам.